Добрий день, дітки! Пропоную послухати українську народну казочку «Котик і півник». Були собі котик та півник. Котик було на бандурі грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик було йдучи, наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре, – каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як кота немає дома, та й підмовляє: «Півнику, півнику, вигляни в віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця». А півник їй: «Ток-ток, не велів коток». Бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: «Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже». Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: «Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене». Котик, поки почув, то вже й спізнився лиску наздоганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв бандуру, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок та ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та до менших: «Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає». Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, а сам у хату. Знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухався котика. Ось і закінчилася наша казочка. До нових зустрічей!